Я Піскун Ольга, я автор трансформаційних програм про цілісність, самореалізацію та гроші. І сьогодні хочу підняти дуже актуальну тему: як змінити свою діяльність, якщо тобі вже не 20. Багато людей думають про те, що змінювати діяльність після 30, 40, 50 років страшно, нерозумно і немає сенсу. Але давай розбиратися, що насправді тебе лякає. Можливо, питання в тому, що потрібно починати все з нуля? Але ти не починаєш все спочатку. В тебе під ногами вже є фундамент з твого досвіду, з твоїх навичок, з твоїх вмінь. І твоя задача лише навчитися поєднувати старе з новим. Давай по-чесному, ти ж не боїшся нової професії. Ти, можливо, боїшся втратити статус, втратити стабільність і стати абсолютним початківцем. У мене була клієнтка, яка 15 років працювала в корпоративному бізнесі. І вона прийшла в той стан, коли зрозуміла, що робота абсолютно її не наповнює і не приносить щастя. Вона дуже довго вагалася, але в контексті роботи вона прийняла рішення, що вона готова йти в свою діяльність. І знаєш, єдине, про що вона шкодувала, це про те, що вона не зробила цього кроку набагато раніше. Тому перше, що варто зробити, спитати себе, що насправді мене зупиняє і лякає. Можливо, страх втрати грошей, можливо, страх втрати стабільності, або, можливо, ти вже занадто доросла для такого кроку. Хочу тобі дати кілька рекомендацій, які допоможуть тобі зорієнтуватися і розібратися в даній темі. Дай собі зрозуміти, від чого ти кайфуєш. От подумай зараз про те, чим би ти займалася, навіть якби тобі за це не платили ніякі гроші. Що приходить на думку? Наступне – це порахуй ризики, скільки тобі потрібно часу, щоб вийти на той рівень доходу, який ти хочеш. Починай поступово, ні в якому разі не звільняйся з роботи. Вчися паралельно поєднувати дві справи. І дуже важливий момент – оточи себе правильними людьми, особливо тими людьми, які уже там, куди ти ще йдеш. Зазвичай такі люди дають набагато більше цінності, ніж будь-які курси. І наостанок, життя не має ніяких вікових обмежень. Обмеження тільки в нашій голові. І ти не зобов'язана залишатися там, де тобі недобре і де ти не наповнюєшся. Найгірше – це дивитися на своє життя через 10 років і розуміти, що ти мала всі шанси, всі можливості, але ти не скористалася ними. Напиши в коментарях, чи була у тебе задумка змінити свою діяльність, що тебе зупиняє, і давай розбиратися в цьому.